Майже дев'яносто відсотків під'їздів багатоповерхових будинків Чернігова потребують ремонту, адже їх не лагодили вже кілька десятків років. Є під'їзди відносно в задовільному стані, як ось цей, де вистачить і косметичного ремонту, а є й такі, куди навіть заходити страшно.
Страшновато, да, ск- стрёмно даже, можно так сказать.
Обірвана проводка, облущені стіни, вибиті шибки, відсутні перила – це лише короткий перелік проблем. Походи зі скаргами в ЖЕКи, як правило, результату не дають.
Просто мы не знаем, куда обращаться и кому обращаться, и вообще это есть какая-то польза обращаться куда-то или нет. Это, ну, никто, никто не реагирует на это вообще.
Від дискомфорту і безладу у під'їздах дехто ховається за міцними дверима, якими відгороджують такі тамбури.
Я тут живу, так у нас там ремонти зроблені. Ми самі, самі для себе зробили. От. У нас. І де цей, де стоять двері, там понятно, що в людей от, а оце хоча б оце. Ми навіть не проти уже і скинуться по сколько там рублей.
Квартира починається з під'їзду. Саме таку програму нині реалізує Чернігівська міська організація «Батьківщини». Партійці закликають долучатися до неї небайдужих громадян та ремонтувати під'їзди в складчину.
Ми пропонуємо, ми надаємо робітників і надаємо ще частину коштів на придбання матеріалів. Можливо, це буде сімдесят на тридцять, тридцять відсотків це жителі будинку, сімдесят відсотків це е, підтримка нашої команди благодійного фонду «Європа».
Почесний президент фонду «Європа» Валерій Дубіль говорить, що рішення розпочати подібну програму прийшло після численних зустрічей з людьми в рамках роботи виїзних громадських приймалень.
І скільки б я не приходив до людей на громадські приймальні, мене завжди брали за руку і показували, що під'їзди двадцять, тридцять, сорок років не ремонтувалися. Тому сьогодні ми разом так само з людьми місяць готували цю програму і зараз будемо разом з людьми робити ремонти цих під'їздів.
Депутат міськради Віталій Федотов, який відповідає за реалізацію програми «Квартира починається з під'їзду», говорить, що для участі в ній достатньо лише бажання та заяви з підписами жителів будинку.
Є ось така форма заяви, звернення, де люди вказують будинок, під'їзд, адресу, яка це вулиця, і підписи жителів під'їзду. Для того, щоб дійсно ми бачили, що це весь під'їзд, всі жителі звертаються, а не хтось один там чи два чоловіки, а іншим байдуже.
Почесний президент фонду «Європа» Валерій Дубіль закликає інших меценатів, політиків, бізнесменів долучатися до всіх програм, започаткованих командою «Батьківщини», а їх понад п'ятдесят, щоб спільними зусиллями зробити життя людей кращим та комфортнішим.
І мені сьогодні приємно те, що от ті програми, які ми ведемо, дитячий майданчик, от ми облаштували їх біля п'ятисот, я дивлюсь, вже інші команди почали їх облаштовувати, навіть десь змагаються. Да? От це дуже приємно, що ми є прикладом для цих команд. Сьогодні я дивлюсь, так само інші команди намагаються так само допомагати. Оце вже є приємно те, що, значить, є результат, що наша команда Працює і показує приклад іншим, і цей приклад, як то кажуть, підхоплює інших там політиків, інших там бізнесменів. І це дуже гарно.
Програма «Квартира починається з під'їзду» розрахована на кілька років. Її виконання не в останню чергу залежить від активності самих громадян.